В новинах вже передають про відключення світла, саме тому рекомендую вам придбати ліхтарик на ваш велосипед з функцією Powerbank. Це у нас OnRide Rose 30, це його комплект, проставочка під будь-яке кермо, зарядочка в комплекті, звичайно, і сам ліхтарик. Сам ліхтарик у нас іде з таким зручним кріпленням. Це у нас доволі, до речі, міцний хомутик резиновий, підійде під будь-яке кермо. Ліхтарик у нас на алюмінієвому анодованому корпусі з, до речі, дисплеєм, який показує зарядку та приблизний час роботи саме в вашому обраному режимі. Потужність тут максимально 1000 люменів, 5 режимів яскравості та 3 режими роботи. Захист від вологи IPX4. На максимальній потужності він буде працювати до 3 годин, на мінімальній до 80 годин. Світловий потік у нас тут 1000 люменів, 4800 мАч акумулятор. Функція павербанку дуже, до речі, гарна така вологозахист, ущільнювач. Ось, бачите, порти. Один для зарядки, один для зарядки ваших пристроїв. Дуже гарний варіант, 210 грам важить, дуже яскравий, інформативний дисплей. Дуже яскравий. Ось, можете бачити приблизний час роботи на обраному режимі. Його ціна всього 1600, Powerbank, гарний ліхтарик на ваш велосипед, гарна комплектація та якість. Купляйте на shaton.in.ua.